Зрадив батьківщину. СБУ викрила на державній зраді прикарпатця, який перейшов на бік агресора під час окупації Криму.
СБУ повідомила про заочну підозру уродженцю Прикарпаття, який служив у внутрішніх військах РФ в окупованому Криму. Йдеться про жителя Коломиї з 91-го року народження. СБУ встановила, що в 2011 році чоловіка призвали на строкову військову службу та розподілили до Кримського територіального командування внутрішніх військ МВС України в Сімферополі. Там він склав присягу на вірність українському народові і служив до початку подій, пов'язаних із окупацією Автономної Республіки Крим у 2014 році.
Підтримуючи ідеологію Російської Федерації та цінності руського міра, військовослужбовець не виконав наказ керівництва внутрішніх військ МВС України на вихід із Криму.
Нагадаю, 28 березня 2014 року військовослужбовці Кримського територіального командування внутрішніх військ за наказом керівництва здійснили передислокацію на підконтрольну частину держави. З Криму вийшло 1100 військовослужбовців внутрішніх військ. Фігурант залишився в Криму. Слідчі СБУ встановили, що він зрадив присязі на вірність українському народу та вступив на службу до внутрішніх військ МВС РФ, зокрема до військової частини 6917 у Сімферополі. У 2016 році внутрішні війська було реорганізовано та створено на їх базі Федеральну службу військ Національної гвардії РФ, більш відому як Росгвардія.
Слідчі оголосили чоловіку про підозру за частиною першої статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». На нього очікує до 15 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».